Доброго всім дня, мене звати Святослав, я займаюся онтологією і сьогодні хочу з вами поговорити про наступний крок, який я його бачу, практичний конкретний крок в побудові України. України майбутнього, України сьогодні і на що ми можемо повпливати з вами сьогодні. Для мене дуже важливим в цей тиждень стало розуміння особистої відповідальності нас всіх як синів. Я навіть цілу статтю на цю тему написав в Сурмі, кому буде цікаво, можете переглянути, я потім дам в кінці посилання. В чому та синівська свідомість проявляється, чому вона така важлива для кожного з нас? В контексті того, що відбувалося за останній тиждень, а це виселення Московського патріархату властиво з Лаври, мій акцент впав на ті релігійні течії або представників певних релігійних течій, які перевели людей, переключили до сектантського способу світосприйняття. І саме важливе, як вони це зробили – механізм. І механізм я завжди шукаю не з точки зору того, хто винуватий вверху, а з точки зору того, хто з нас, кількісно як людей, дав їм можливість чи повноваження це робити з нами. І тут мені прийшла на допомогу властиво остання тема, яку ми розглядали місяць тому. Це є перехід з рабської до свідомості до свідомості найманців, а відтак до свідомості синів, як він відбувається. Якщо вдасться, то одну з діаграм ми десь поставимо чи в цьому ролику, чи кому цікаво, прошу зайдіть. У нас є так звана спонсорська підписка, і в ній можна переглянути всі записи <clears throat> нашого читацького клубу. Читацького клубу, до речі, серії «Книга вогнів» авторства Ольги Асауляк. Але про це пізніше. Е, так от, питання головне в чому? Мені так виглядає, що ті люди, котрі не розуміють одної з найважливіших функцій, а як на мене, самої важливої функції, чого ми прийшли в цьому житті, що і котру ми прийшли в цьому житті виконати, а це усвідомити то, звідки ми прийшли, куди ми йдемо, і по факту це називається усвідомити своє богосинівство. Ці люди, такі люди, які не усвідомлюють цієї важливості, вони делегують цю функцію, в кінцевому результаті вони це називають функція спасіння душі, зауважте, не особистого контакту з Творцем, а спасіння душі. Та, зовсім різні акценти. Вони її делегують представникам своїх релігійних угрупувань. І от в цьому моменті і проявляється саме головне рабство. Бо якщо ти не впевнений в тій людині, а ти ніколи не можеш бути впевнений в людині, котра, котру, котра щось говорить, поки ти не побачиш плодів її життя.
котра щось тим більше говорить про Бога, говорить правильні речі, читає правильні речі, якимось написані, але сама свого досвіду, можливо, тобі не передає. І от в цей момент, якщо ти такій людині доручиш саму важливу місію свого життя – збагнути, хто є твій творець, і війти в особистий енергообмін з ним, то тоді ця людина має можливість на тебе не віяти ману, і далі ви бачите. А, чому я про це вирішив сьогодні сказати? Ну, з однієї сторони, тому що написав статтю, з другої сторони, тому що місяць тому чи два тижні тому ми розбирали її. Але в мене інша є ідея зараз, чому українці можуть, як сини своєї землі, запустивши цю модель, усвідомивши в цій моделі Богом даний подарунок їм, запустити зовсім інші варіанти, типи енергообміну і взаємостосунків між державою і людьми, які потім повпливають на інші народи. Я, звичайно, ну, в ідеї говорю за перехід до п'ятої фази свідомості, мене це цікавить глобально як людство. А, але щоб за це поговорити, треба ж перевести на себе акцент свідомості, як ми, як сини, реагуємо в себе в сім'ї, як ми взаємостосунки будуємо. Бо потім це ми по аналогії мали би вибудовувати і в державі. І от якщо цього місточку не збудувати між собою і державою, то тоді ця держава буде або рабів, або найманців. А самі розумієте, що ніхто з вас не хоче бути чиїмось наймитом, хоче, кожен хоче творчо проявляти всі свої вміння або хоча б збудувати таку батьківщину, таку державу, в якій ваші діти зможуть бути свобідними і це проявляти. І тому ці останні ролики я, властиво, пишу на цю тему. І от на що мене навело на цю думку? Я зауважив з одної сторони в процесі О С Б Б, в якому я беру участь, як відбувалися стосунки, що ми, ну, які події відбулися. А, а потім зауважив в останньому своїх дописів, властиво, важливу роль дописників, підписників, які хочу вам зараз озвучити. От, як діє син, та? А коли двоє людей доходять до особистісного непорозуміння по тій чи іншій причині, зазвичай це відбувається з втоми, або це відбувається з сугестії того, що я ж завжди стараюся для загалу, я завжди стараюся для добра в тому О С Б Б щось зробити, а от ви мене в чомусь звинувачуєте. І з того завжди починається, бо як ти міг про мене таке подумати, коли я там стільки років свого життя потратив на ту чи іншу громадську діяльність. Зазвичай в тому варіанті в соціальній спільноті і відбувається непорозуміння. Пам'ятаю, навіть в мене була така історія, коли в часах, коли ми допомагали татарам, з однією людиною ми ввійшли в повністю в непорозуміння, тому що ну, там було очевидно, що була домовленість, яку, в якій треба було фінансово вкластися, а інша людина висловила недовіру. І тому що це перейшло не в недовіру до процесу, а особистісне непорозуміння, потім відбувся розрив. Тож саме я зауважив тут, коли ми змогли посприяти, донести до людей думку і до загалу думку і голови, і правління, і більшість людей якби зрозуміло, що немає ніякої проблеми і криміналу. Але деякі люди, деякі люди все-таки, які попали під вплив пліток, я потім з ними випадково пересікався особисто, чуючи їхні аргументи, я їм наводив аргументи, друзі, це і це відбувається так і так, я чув це на свої вуха, я війшов в правління, я побачив це, тому повірте мені, що ось така і такий аргумент. І люди дивувалися, але казали, добре, і це знімало напругу. Так от до чого я веду? Дуже добре, коли у вас є такі друзі, котрі можуть вам це донести. А коли у вас будуть такі друзі? Коли ви будете в тій спільноті поводитись так, як ви поводитеся у тій справжній сім'ї, яку кожен з вас старається побудувати. Адже останній мій ролик був про чоловічі жіночі програми. Та? До того вело передувало декілька інших роликів, які в той чи в інший спосіб натякали на цю, ну, що ми розглянемо цю проблематику. І от зараз є цілком логічно сказати, що кожен з вас, коли одружується, хоче збудувати правильну сім'ю, добру сім'ю. Ніхто не одружується для того, щоб собі взяти проблему на голову, правда? І дітей ніхто не народжує, щоб мати проблему на голову. І в ні одній державі ви не живете для того, щоб відчувати узурпацію своїх прав чи подавляння своїх прав чи себе. А отже, кожен прагне до добра. І от тут головний крок – як? Відноситись як син. Звичайно, для того, щоб відноситись як син, треба спочатку відчути у собі на щодень присутність того логоса, того батька у своєму серці. Бо сином ви чиїм можете бути? Якщо ви успадкуєте від нього енергію творіння, тоді ви зможете як творці проявляти себе в тому співтворці, проявляти себе в тому середовищі по горизонтальному, соціальному. І от саме важливе, подумайте, як ви доносите один до одного інформацію. От зверніть на це увагу. Коли ви приходите додому і є ваш батько або мати, ну ви ж на них не підвищуєте голос, не кричите, не звинувачуєте, тому що ви апріорі розумієте, я говорю про нормальну сім'ю, та, здорову сім'ю, що це люди, які вас створили, які вам дали життя і допомагають вам все ваше життя реалізовувати свої потреби. Ви вже виросли іншу, що ви батька і матір не бачите не кожен день. Ви контактуєте зі своїм братом або сестрою, рідними, та? Як ви контактуєте з ними? Так з повагою, з сугестією того, що ця людина вам є рідна. Так от в такий спосіб ми можемо побудувати державу, якщо ми будемо відноситися як до рідних. Тобто, в правильний спосіб подаючи повідомлення, меседж, думку доносячи. І от що треба робити? Треба бути, перше, небайдужим, а друге, бо син не може бути байдужим до майна, яке йому залишив спадок його батько. І я наговорю потім наступні ролики, бо цього останній час, не тільки цього тижня, я достатньо активно заглибився в Андрея Шептицького, в його твір про соціальну квестію чи доктрину, і там будуть речі, на яких я розумію, що ми, як ті, хто успадкували від Бога, якщо ми успадкували, за що ми несемо відповідальність. Але сьогодні, властиво, тільки думка про відношення, про стосунки. Так от, коли тобі не байдуже, а це важливо, ти робиш друге, реагуєш, але реагуєш як? Як син. Як син, тобто з повагою, з запитанням, я вже колись про це говорив певні ролики, а з думкою бажання добра тому, чий ти ролик слухаєш, чию ти статтю читаєш.
І тоді вже, якщо ти отримав повністю аморальну, незадовільну відповідь, ти маєш право відреагувати в більш конкретний спосіб. От я, наприклад, дуже вдячний, що на останній ролик про чоловічі жіночі програми мені нагадали, я навіть не звернув на це увагу, бо писалось то, хто знає в яких умовах, я вже навіть не пам'ятав. Загружену інформацію дійсно, я направду переплутав ролі і порядковість тих ролей. Та? Якщо Ольга Асауляк заснувала курси школи єдиного принципу у співавторстві зі своїми учнями, то я перше згадав учнів, а потім згадав її. Ну, ганьба, мені точно ганьба, тому що я зазвичай аналітично підходжу до процесу, тим більше я поширюю постійно її духовний спадок. Та, але помилився, люди мені натякнули, я побачив, подякував, доніс наступний меседж, наступні люди вже прочитали, де можна більше прочитати про те, що я говорю про Ольгу, де я пишу про себе як про видавця, і що я дійсно маю на увазі. Вдячний людям, та? Але з другої сторони, дуже важливо адекватно доносити інформацію, бо зрозумійте, ну є ж люди, які можуть образитись на те, що ви не в тій чи в іншій формі їхні слова трактуєте, тим більше в негативний спосіб. Адже Ольга ж вчила будувати соборне поле, і вона казала: друзі, коли ви будуєте соборне поле, а я так розумію, що християни тим зайняті, то ви підозріваєте, перш за все, в собі негатив, а в інших позитив. Тобто ви, ви виходите з точки зору запитання: друже, скажи, будь ласка, чи часом в тому ти не помилився? А що тут мав на увазі? Напиши нам, дай нам знати. І так в любій реакції. Ну не може. Я от розуміючи, що любе питання внутрішньої кухні, воно завжди є приватне, і не всі знають, в якому році Ольга почала писати свої статті, де вона робила дописи, на основі яких вона склала потім теж першу книжку. Вони, не знаючи того, висловлюють чиюсь сугестію. Ну, хтось їм щось там сказав, вони мають свою уяву. Я маю іншу. Ми про це можемо подискутувати і поговорити. Але в жодному випадку між нами немає непорозуміння, бо кожен розуміє геній цієї величної українки. Я маю на увазі Ольгу Асауляк. Так і в любій іншій справі. Коли ми не знаємо, як, які, яка є ситуація в державній політиці, коли ми не розуміємо, наприклад, що там відбувається з президентом в його поїздках чи в його інформаційному полі, але сидячи вдома і не будучи взагалі політиком, і не знаючи навіть, як створена держава, даємо йому поради, но по крайній мірі, якщо ви хочете вже щось донести, то зробіть це через запитання і через бажання побачити добро. Ну якщо вже людина сама про себе скаже відверте зло, то звичайно, що на, на зло не треба погоджуватись, якщо це відверте зло. Абсолютно вірно. А, але ж механізм будування держави не може бути через припущення і звинувачення інших. І, властиво, от цей меседж я хотів сьогодні донести, бо він на рівні синів формує цю державу. Звичайно, що для того, щоб прожити цей рівень богосинівства, і я зараз в кінці, власне, цього ролика дам вам посилання на свій сайт, я, властиво, використовую методику езихазму. Езихазм – це опущення молитви в серце, це ціла школа, не буду тут багато про неї говорити, бо ці ролики мають соціальний характер і їх слухає дуже багато людей, які не знають, ну, мого, скажімо так, доростання в тій спеціалізації онтології, про яку я згадав на початку ролику. Але є питання в тому, що тільки у заглибленні в присутність Бога в твоєму серці, в тому стані ти можеш Допомогти йому трансформовувати тебе в свого сина. Я скажу так. От, кому буде цікаво прочитати ту статтю, теж дам посилання. А радий буду вас всіх звернутися, всім успіхів, як я кажу, саме попутного вітру в всіх ваших добрих починаннях. І завтра теж має вийти ролик з дуже гарною практикою. Будьте на каналі, спостерігайте. Це є практика, з якою ми їздили з зустрічу з моєю дружиною Богданою Райхерт. Вона, властиво, доносила інформацію по тому, як можна побудувати Україну майбутнього вже тут і зараз, через конкретне усвідомлення, через конкретні внутрішні кроки людини. І тому вона завтра у вас появиться в списку відтворення. Так що запрошую всіх до практики. До контакту.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.